Сьогодні російські окупаційні війська продовжували чинити збройні провокації проти сил АТО. Всього з початку доби противник двадцять два рази відкривав вогонь по підрозділах Збройних сил України. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Тут із забороненої Мінськими угодами ста двадцятидвохміліметрової артилерії ворог двічі бив по Водяному. сімдесят снарядів було випущено у бік наших укріплень. По захисниках Новоолександрівки, Новозванівки та Гнутового супротивник стріляв з гранатометів, а у Новотроїцькому застосував зенітні установки. Талаківка потерпала від мінометного вогню. На Донецькому напрямку по позиціях в районі Авдіївки російські окупанти неодноразово відкривали вогонь із ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів, кулеметів великого калібру. Біля Невельського ворог застосував міномети вісімдесят другого калібру, а у Новоселівці другі гранатомети. На Луганщині у Попасній противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів. Гранатометний вогонь по наших армійцях вівся в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Золотого. Обстріли тривали до одинадцятої години ранку. З полудня по всій лінії фронту зберігалося відносне затишшя.